І останній елемент на сьогодні. Є лінія, і треба буде вчитися тормозити на одній нозі. Треба повертати корпус і водночас одною ногою тормозити. Зараз я попробую, надіюся, мені вийде, я тільки що відео подивився. Надіюся, все складеться. Я думаю, на праву ногу без проблем вийде, а от на ліву треба буде трошки постаратися, щоб все гарно вийшло. Якось так. Оце відносно вивчив, але треба ще практикуватися, щоб воно краще засвоїлося. Бо фактично два чи три дні назад вчили отакий подібний елемент тормозити лівою ногою, бо в мене вона дерев'яна була. Вона і далі в мене дерев'яна лишилася, але нічого. От їдемо і жук. Одною ногою жук, повернули корпус, затормозили. Далі беремо в лівий бік. Опа. Жук. І впали. Зараз треба проробити, щоб було гарно на відео. Так, опа. Так. Повернули корпус. Їдемо в лівий бік, пару разів зробили. Жук. Затормозили. Трошки слабше затормозили, але бо затормозили. А, то і трошки собі допоміг. Ось так якось. Так. Затормозили. Їдемо, далі розвертаємо корпус. Все затормозили. Опа. Все, тому треба практикувати, вдосконалювати. І буде получатися все краще і краще.